Вітаємо вас! Ми продовжуємо програму сорок днів молитви. Я знаю, що ця програма для багатьох з вас стала великим благословенням пошуку Божого лиця, Його волі і Його керівництва. Сьогодні ми будемо розглядати двадцять першу тему, яка носить назву «Чудеса». Гість програми сьогодні сестра Людмила. Дякую, що ви разом з нами. Ми будемо сьогодні намагатися на основі Слова Божого розглянути, що говорить Слово Боже про чудеса, чи супроводжує воно Божу церкву, і про неправдиві чудеса хочемо сказати, які будуть в останній час. Отож, чудеса. Як християнам відноситись до чудес і чи є це ознакою правдивості Божої церкви?
Ну, християни по-різному. Є такі ж деномінації, що приймають чудеса і вірять в них, а є такі, що ну, відкидають. Але сам Христос каже, Він творив чудеса, робив чудеса.
Угу. Так.
І в Євангелії від Марка записано: а тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде.
Дякую. Так, так. Тобто ми бачимо, що в житті Христа і потім Його церкві Господь запропонував, що творіння чудес супроводжує процес проповіді Євангелії і зміцнення віри віруючих. Але з іншого боку, чудеса можуть бути неправдиві, тому що ми знаємо, що упавший ангел і злі духи, вони так само мають певну владу, силу для того, щоб людей страхати або відводити від Божої правди. Чи привідкриває Слово Боже завісу про те, що в останній час будуть і неправдиві чудеса, і в чому вони будуть полягати? Давайте ми спробуємо так само повернутися до Слова Божого, книга Об'явлення, розділ шістнадцятий, і прочитаємо тринадцятий та чотирнадцятий вірш.
І я бачив, що виходили з уст змія, і з уст звірини, і з усіх неправдивого, із уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього всесвіту, щоб зібрати їх на війну, того великого дня Вседержителя Бога.
Оце так. Виявляється, чудеса є і в Божій церкві, виявляється, чудеса є і не в правдивих релігіях. То як нам бути, як нам не бути зведеними чудесами? І зрештою, може взагалі просити Бога, щоб не було чудес, щоб на всяк випадок я не помилився і щоб моя віра не похитнулася.
Ну, ми бачимо, що сатана теж використовує чудеса, і, і щоб бути нам утвердженими у вірі, нам треба досліджувати Слово Боже, молитися, бути у тісних стосунках з Богом, щоб ми могли відрізнити добро від зла, і щоб ми не були обмануті.
Угу. Справді, якщо творяться чудеса для того, щоб принести суспільству захоплення, а потім сказати, дивіться, оцей чудотворець, він сказав, що справді закон Божий треба було змінити, і віднині святкування не субота, а неділі, воно є правдивим, то ми вже бачимо ці маркери, що це тут говориться неправда, відводиться людей від Христа, від поклоніння Богові. Це один із ознак, що ми можемо залишитися на істині. Мені здається, що людям останнього часу варто вже сьогодні молитися. Ми віримо про те, що Бог буде супроводжувати проповідь Євангелія і в останній час, і навіть чудесами. Для того, щоб ми мали бачення, мали розуміння, де Бог веде, а де веде злий, який хоче відвести від Бога. Здається, про це треба молитися вже тепер, щоб ми були на Божій стороні і були захищені ним. Давайте про це зараз помолимося. Боже святий, милосердний, ми сьогодні розглядали нову тему про чудеса. І, Господи, Ти не творив жодного чуда для того, щоб піднести свій авторитет, свою славу. Ти був спонукуваний творити чудеса, щоб служити людям. Для того, щоб кордони проповіді Євангелія могли поширитись. Але, Господи, ніколи чудеса не були основою віри. Людина мала досліджувати Писання. Людина мала прийти до переконання, що є єдиний Бог, і Його закон є істинний, і притримуватись цього принципу. Ми розуміємо, що Церква Божа останнього часу так само покликана велику справу Євангелія, проповіді звершити на цій землі, і будуть здійснюватись чудеса. І найбільше чудо – це коли навертається людина, коли залишає гріховний спосіб життя, коли тягнеться до тебе і стає на твою дорогу. Поможи, щоб ми частіше були свідками таких чудес. І коли ми молимося за когось про зцілення, коли ми молимося про твій захист і охорону, і ти посилаєш добрих ангелів, і дуже часто вічність відкриє, скільки багато разів ми були з тобою збережені і спасені. Тому, Боже, вже сьогодні ми просимо про те, щоб Ти нам дав духовне бачення, щоб розрізняти добро і зло. Ми запрошуємо Святого Духа, котрий освячував би наш розум, наші думки, наші почуття, і щоб ми могли завжди впізнавати Твою волю і Твою руку в нашому житті. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.